Вітаю всіх. Сьогодні стикнувся, ні, не сьогодні, вчора вперше стикнувся з тим, що буває з панелями, скільки вони видають, коли на вулиці сонця прямого на них немає. Коли сонце таке десь там воно за хмарами, десь трошки є, і що видають панелі. Я думаю, що їх е, можна спробувати направити кудись там на якийсь е, південний захід чи на південь, але наразі вони на схід і видають от стільки. п'ятсот ват. Це фактично одна десята від того, що вони можуть видавати. Розкажу, як, як було взагалі вчора. Я на роботу їду пізно, сьогодні на роботу і за, і вчора, і сьогодні буду їхати на роботу там десь на одинадцяту годину ранку. Тому була можливість прослідкувати трошки. Значить, ну, зранку там ясно, що сонце коли встає, виробіток майже нульовий. Там сто ват, п'ятдесят ват, потім піднімається до двохсот ват. І там, де раніше в такий час у мене сонце видавало там уже три кіловати з плюсом, три з половиною вже видавало. Сьогодні тільки п'ятсот ват видає. Тобто фактично зараз видає потужність ту, яку може видати тільки одна панель в сонячний день. Але ж панелей вісім. Тому вчора акумулятор у мене був повністю вранці розряджений, тому що е, позавчора діти там купалися в ванні, набирали їм воду, вони там плескалися, і плюс я прийняв душ, а бойлер на сто літрів. І бойлер був холодний, е, тому я думав, ну сонце встане, як завжди, все нагріє. Тому сонце встане і все нагріє. А сонця вчора не було. Воно там, я їхав на роботу о одинадцятій годині ранку, то сонце видавало десь сімсот п'ятдесят вісімсот ват, кіловата не було. І так воно було там аж до третьої години дня, поки, е, поки то не пішов дощ, то, мабуть, виробіток ще, ще більше впав, генерація ще більше впала. Е, і так сонце щось зарядило акумулятор трошки. Там дружина трошки готувала, акумулятор при цьому ще переходив на мережу, інвертор на мережу, тому що був, акумулятор був розряджений, тому він починав переходити на, на мережу байпасом. А, а потім сонце трохи зарядило акумулятор, а потім включився бойлер, і там все, що в нього було, все з того акумулятора забрав на себе. І все. І знову акумулятор до вечора став розряджений. І вчора при найменшому там, ну, якомусь вимкненні якогось прилада, типу чайника, е, інвертор клацав, він переходить на мережу, е, на, акумулятор відключається, на акумуляторі напруга трошки піднімається, він знову включає акумулятор, потім знову переходить на мережу, коли напруга падає. Ну таке клацав, клацав. Я вчора вже поставив йому режим е, ю ес бі, щоб він від мережі працював. І там, ну, я переключив там вночі, як лягав спати, і щоб акумулятор трохи підзарядився. Тому вчора, вчора було так. Я тепер з жахом приблизно, ну не з жахом, ні, не з жахом, я тепер приблизно просто чекаю, ну, розумію, що мене чекає десь там в грудні.
І в січні, коли, е, коли весь день небо, ну, в п'ять разів темніше, ніж сьогодні, і виробіток там, мабуть, буде з п'яти кіловатного поля, ну, може, відсотка два-три, тобто там ватт е, триста, якщо буде в найкращому випадку, там, чи сто п'ятдесят, чи двісті, то це буде добре. Тому що я читав на якомусь форумі, у людини був антирекорд по генерації, це із поля десять і п'ять кіловат він побачив е, виробіток двісті ватт. Все, оце така була в нього генерація двісті ватт. Це, каже, таке не часто буває, але це такий був антирекорд. Так що, якщо ви плануєте, що вам сонце замінить все, і ваш, ваші потреби повністю покриє, то ні, не, не покриє. Місяців, мабуть, вісім можна буде суттєво або до нуля скоротити, або суттєво е, просто скоротити ваші рахунки за електрику, але ні, то це поки починається осінь, вчора брав вже трошки енергії з мережі. Ну, вночі поставив там на зарядку отож акумулятора і посудомийка там працювала, це все вчора було вже по нічному тарифу працювало все, тому що денної генерації нема. Нема. Отакі справи. Я ще й поставив е, сьогодні зранку е, струм заряду комбінований від сонця і мережі п'ятдесят ампер. Тому що, думаю, якщо буде сонце вигляне за хмар, щоб воно акумулятор зарядило швидше, бо воно до цього стало тридцять ампер. Поставив на п'ятдесят, це потужність два і п'ять кіловата. Якщо буде сонце, то воно буде добре заряджати, хоча б, хоча б зарядити трохи акумулятора. Бо воно при такій ось сонячному, сонячній генерації, воно нічого його не зарядить. Чи ж там трошки будинок споживає, а зараз там чайника включиш, зараз там якась плита включиться, що ще включиться, і все, і воно піде вже там в мінус. Так що вже акумулятор берегти не треба. Я і так його розряджаю кожну ніч. Я його і кожен день потім заряджаю. Це так його як поставив. Як тут його треба правильно дивитися? Так. Це скільки днів у мене воно стоїть? Скільки в мене циклів вже він пройшов. Тобто він кожну ніч е, розряджається, потім кожен день заряджається. Тобто я там його не бережу, він у мене там стояв в режимі там резерву, там на заряджений наполовину. Типу, щоб просто було. Ні, він у мене працює, по повній програмі працює. Сьогодні вранці в ньому там було, вчора вранці в ньому там було десь чотири відсотки заряду. І так майже кожну ніч там двадцять, тридцять, п'ятнадцять відсотків залишається в нього на ранок з нічного, з нічної роботи. Небо трохи посвітліло. Трошки, буквально трошки, але виробіток збільшився до один і один кіловата.
Ось приблизно так. Але це все сльози. Це сльози, тому що може видавати чотири і п'ять. Це я перевіряв, сам бачу виробіток, генерацію чотири і п'ять кіловата. На вулиці стало ще трохи світліше. Так, на небо вже так дивитись треба примружуватись, тому що вже сонце так в очі наче б'є через хмари. Але там он знов хмари такі, воно зараз знов там пропаде. А навіть в таку погоду у нас вже маємо два кіловата. Будинок споживає три, а ми зараз маємо два кіловата генерації. Ну це вже щось, це вже нормально. Якби так було цілий день, то не було б ніяких проблем. Це на сьогодні вже буде, мабуть, максимум. Далі буде тільки менше, тому що там далі знову прогнозують якусь е, значну хмарність і все.